Там от зараз наш уряд теж намагається робити ставку на фашистів, от, правда, чомусь їх дуже мало. От, і вони більше в російських ЗМІ існують. Тут таке враження, що ця ставка робиться навмисно на цих нечисельних українських фашистів для того, щоб вони з'являлися в російських ЗМІ. Можливо, доречніше було б на кримінал зробити ставку. Серйозно. Тобто, справді, це дуже часто люди, я маю на увазі, якщо брати бойовиків, з невеликими доходами. От, їм не потрібна ніяка соціальна допомога. Це люди ризиковані. Щоб не взяти їх на роботу замість ментів, от, платити їм там, я не знаю, якісь достойні зарплати. Ну, треба десь шукати виходи. Я жартую, звичайно, але...
Вже мали таку історію 5 років тому, слухайте, кримінал брали всюди.
Ні, я маю на увазі, що брати не організовану злочинність, а просто людей. От ви, наприклад, в банді там якійсь, да, там, в ОПГ. Ну, працюєте там, умовно кажучи, по якимось там напрямкам. Да. Вас держава бере на роботу. Ні, чекайте, на Дикому Заході найбільш ефективними шерифами були чуваки, за голови яких перед тим там пропонували 20 тисяч баксів. Ну, нам не треба тут підходити з якимись методами і думати, що ми якась надзвичайно цивілізована країна через те, що у нас асфальт лежить, є електрика. Ну, я жартую, звичайно, але є доля, так би мовити, певна раціональна.
Слухай, ну це жарт насправді, тому що купа наших спільних знайомих з Майдану, з невисоким освітнім цензом і з, скажімо так, з мінімумом компетенцій, пішли добровольчі батальйони в Нацгвардію. Що з цього вийшло, всі знають. Ну, може, не всі, але я точно знаю, я це все перебачив. Тобто ті, хто займався віджимами і гоп-стопом на Майдані, давайте будемо чесними, бо для одних це була революція гідності, а для інших це війна матері. Тобто було, не знаю, в КМДА, а от в радіусі, там, скажімо так, Лядських воріт, біля профспілок, по штампу, то у нас там, скажімо, була купа народу, яка прийшла на революцію погопстопити. Я про це чесно завжди кажу, про це чесно пишу і не розказую, що там виключно був Майдан вихідного дня, коли красиві люди приходили на вічі послухати Гузара, так? Тому у нас купа таких людей в добровольчих батальйонах, які прямо з Майдана, навіть з нашої барикади, хоча вона була найкраща. Так, у нас на барикаді було 8 випускників Московського університету, там тусувалися. Це не означає, що всі барикади були такі, от, але таке було. Але під кінець Майдану, ну, мені вже було просто соромно дивитися на контингент. І більшість цього контингенту пішла в добровольчий батальйон на Нацгвардію.
І від цього і отримують зарплату від держави, і вони від цього краще не стали.
Ну, я мав на увазі, знаєте, не бандитів-екзистенціалістів, знову ж таки, да, які, так би мовити, за покликом душі, романтики, так би мовити, а просто людей, які мають певну схильність. Знову ж таки, я вам хочу сказати, якщо взяти психологічний портрет мента і психологічний портрет бандита, то вони насправді, я б сказав би, нічим не відрізняються, а враховуючи те, що бандит, він не порушує присяги, а мент порушує, да, то бандит навіть якось, мені здається, позитивніше виглядає. Але, знову ж таки, це не означає, що його зразу треба призначати там міністром внутрішніх справ. Хай попрацює дільничним спочатку, або десь в УБОПі попрацює. Да.
Інновації, да?